Вітаю! Нова частина шоста. Шістерочна. Проходження Гаррі Поттер і Таємна кімната. Ну, слухаємо урок.
Здравствуйте.
Будьте уважні.
Сегодня мы с вами изучим заклинание Скурж. Да, мисс Грейнджер.
Пожалуйста, расскажите нам о тайной комнате.
Вообще-то, мисс Грейнджер, я преподаю заклинания, <laughs> а не мифологию.
Ну, пожалуйста, профессор, нам очень интересно.
Ладно, ладно. Ладно, как вы, наверное, помните, Хогвартс основали четыре великих волшебника. Годрик Гриффиндор, Салазар Слизерин, Кандида Когтевран и Пенелопа Пуффендуй. Так вот, Слизерин хотел, чтобы в его школе учились только чистокровные маги. Остальные трое с ним не согласились, и он ушел. Да, мисс Грейнджер.
Он построил тайную комнату, о которой не знали другие основатели школы.
И поселил в ней некое чудовище. Легенда гласит, что однажды наследник Слизерина вернется и откроет эту комнату, и тогда все те, в чьих жилах течет кровь обычных людей, навсегда исчезнут из Хогвартса. Разумеется, все это вымысел. Вернемся к реальности. Мистер Поттер, не хотите ли вы выполнить упражнение по заклинанию Скурж?
С удовольствием, профессор.
Прошу вас, выбросьте из головы всю эту чепуху про тайную комнату. Сосредоточьтесь на упражнении. Сейчас я начну обводить контур символа своей палочкой. Когда моя палочка будет проходить над стрелками, пожалуйста, нажимайте клавиши с такими же стрелками на клавиатуре. Упражнение состоит из трех этапов. Чтобы перейти к следующему этапу, вы должны нажать все нужные клавиши в правильном порядке.
Бла-бла-бла, це ми і так знаємо. Ну, поскольку гра дитяча,
Вы готовы?
хоча не така є вже й дитяча, досить цікава для любого віку. Я би сказав. Цікавий символ, правда?
Хорошо, мистер Поттер. А теперь следующий этап. 5 баллов Гриффиндору. Второй этап. Начали.
Як бачите, досить просто.
Хорошо, мистер Поттер. А теперь следующий этап. 10 баллов Гриффиндору. Третий этап.
Начали. Поздравляю, мистер Поттер, вы отлично выполнили упражнение. 15 баллов Гриффиндору. Итак, мистер Поттер, вы в совершенстве овладели заклинанием Скурж. Теперь я предлагаю вам закрепить изученное, выполнив практикум по этому заклинанию.
Ну, ще одна обучалка.
Итак, мистер Поттер, мы начинаем практикум по заклинанию Скурж. Чтобы завершить его, вы должны найти последнюю звезду, которая спрятана на одном из нижних этажей. Постарайтесь найти последнюю звезду как можно быстрее. Если вы не успеете подобрать ее за отведенное время, вы <laughs> проиграете. По пути обязательно собирайте звезды. За каждую из них вы получите дополнительное время, а ваш факультет — баллы. Кстати, я настоятельно рекомендую вам собрать все звезды.
Ну, оно і понятно.
Постарайтесь найти последнюю звезду как можно быстрее. Чем раньше вы ее возьмете, тем больше баллов получит ваш факультет.
Та пошукаю я, професор, не партесь. Ну, закляття має досить обмежену дію. Ну, в грі мається на увазі мало. Є тільки дві речі, на які можна ним впливати. Я їх покажу. Ось перша річ.
Эктоплазма — это вязкая зеленоватая субстанция, которую оставляют за собой некоторые призраки. Ее можно рассеять заклинанием «Скурж».
Ну от. Одне з застосувань, друге буде поепічніше.
Это заклинание также позволяет освобождать предметы, увязшие в эктоплазме.
Корисна штука. Ау. Ціле окреме закляття на розсіювання цієї дурі. Нормально. Відкриємо тайнічок, конечно же.
І відправляємось далі. До речі, хотів би сказати цікавий факт. Щодо розпитування про таємну кімнату. Вони не цього професора розпитували. В фільмі вони розпитували ту професоршу, яка здатна перетворюватися в кицьку.
Если находиться в контакте с ним слишком долго, можно потерять сознание.
Коротше, ця штука наносить урон і треба триматися подальше. А я продовжую. Так от. В книжці, канонічний варіант, вони спитали одного професора, якого в фільмах, іграх не показували. В іграх він згадувався. Професор Бінс. Він веде предмет під назвою «Історія магії». Найвідбитіший шкільний предмет. В першу чергу через професора. Єдине, що цікаво, це здатність професора. Він появляється на урок, просто пройшовши через стіну, уявляєте? Якщо спитаєте, як це, я відповім. Він призрак. Заснув в учительській, вернувся на заняття і забув своє тіло. Но він дуже нудний. І цей предмет просто всіх як гіпнотизує. Скучка. І всім пофіг. А от і друге застосування. Толкать цього придурка. Півз. Він був в книжці і попередній грі, і в наступній частині є. А от так. Ну, пояснюю, що це. Це не призрак. Як бачимо, на призрака і не похожий. Він не є прозорим. В чому прикол? Це полтергейст. Ну, така є бешена аномалія. Короче. Цей мужик, подобно Обамки, <laughs> спить і думає, як би навредить. Не то, що Обама. От Обама знаю, нормальний мужик. А про Обамку я ніколи раніше не чув. Вообще, яка різниця між Обамою і Абамкою? А? Пишіть в коментарях. Ну, нормально.
Вдруг прозвучав якийсь страшнуватий сміх. О, а тепер Гаррі подкачав ХП. Ладно, очкарік, вперед. Цей довбаний полтергейст вертатиметься тільки в цьому місці при перепроходженні практикуму як бос. Або другий варіант, він вернеться вже, ну, відкриваєш сундук, а там він в якості, так сказати, сюрпризу. І закляття його просто відганяє. Раз достатньо вдарити. Чи кілька, він буде вслід кидатись, він буде кривлятися і тікати. Можливо, ще не повезет його зустріти, і я зможу показати. А замок, чорт возьми, класний, ніфіга не скажеш. Так, тут тайничок з карточкою. Вперед. Вперед, відбитий. А чого там люк відкритий? Ну, відкрили. Можна було б, звісно, затолкати того равлика. Но я зробив трошки хитріше. Вот і все. Вот і слизь черв'яка. Кори буде, правда, трошки непропорційно. Кори буде набагато більше, ніж слізі черв'яка за всю гру. Це то, що є враг, який дає. Но я прибережу сюрприз. Враг, який дає кору після перемоги над ним.
Ё-моё, тут свічки літають. Ну тут вже призрак не наносить урона цей кривавий барон. Вот тут, як бачимо, тайнічок, практикум трохи похмурий. З невеликим, так сказати, потустороннім нахилом. Пригаємо ще нижче. На дно. Лупим їх, а то ще встануть придурки. Ну, піднімаємо. Тайнічок відкрився ззаді. Забавно. Ну що за система освіти в цій школі, блін? Такс. Короче, дуем дальше, дальше і дальше. Опа! Картофелі голові пінцики.
Опа. І тут портрети цього кончено. Ух ти, конфеточник долбаний. Крадій паршивий. На відміну від попередньої гри, вони встають, коли їх оглушити. Що їх оглушити. І можуть вкусити, якщо їх не відпускати. Не кидати, точніше. Так, скидаю. Нормально. Я не придивився. Тут є ще зв'язки чи ні? Один тайнічок десь ще лишився. Ну і чорт з ним. Ну, а от те, що я проказав. Цей відбитий придурок. А що це мигає? А, не важно. Ну, закінчили так закінчили. О, літаючі посвічники. Ну, який результат? Ну, одної зв'язочки не знайшли, ну і так нормально пофігачились. Зараз треба буде пожинати плоди, так сказати.
Гарри, вот-вот начнется церемония награждения.
А хто на сей раз лідірує? Та, звісно, ми. Ну, я вже краще подлічусь. Ну, не то, що подлічуся. Вот аптечка. Виготовили її. Вона виготовляє кілька зіль за раз, залежно від кількості необхідних інгредієнтів. Та не йде по одному повільно процес.
Ну, наостанок ще покажу оце. Нагородження, як воно тепер виглядає. І все. А, обламались. Тут ще треба павутину зрізати, поки що цього не можемо.
Здравствуйте, мои дорогие ученики и ученицы. Сейчас мы с вами начнем церемонию награждения лучшего факультета недели. Посмотрим, какой факультет у нас лидирует на этой неделе. Больше всего баллов набрал Гриффиндор. Гарри, тебя ждет комната победителей.
Нормально. В протилежному випадку завжди набирає більше Слізерін. І Драко Малфой получає шанс зайти в комнату. Скаже, ну що, Поттер, не повезло тобі, хоча, як знати, може ще повезе колись. Якщо ж не набрали, я пам'ятаю, в одному з попередніх відео казав, то треба політати на мітлі біля стадіона. Або перепройти практикум на кращий час, і все. Все, давайте, крадем. Обжираємося цукерками по повній програмі. Потім наїдання буде ще крутішим і ефектнішим. Ну, звичайно, всього не обшариш, зато які ефекти.
Гарри, я хочу осмотреть место преступления. Обычно там караулит Филч, но сейчас он как раз куда-то ушел.
Ну, не буду псувати інтрижку.
Думаешь, тайные комнаты и вправду существуют? Кто знает. По-моему, в истории Флитвика что-то есть, хоть он сам в нее и не верит. К тому же Дамблдор не смог оживить миссис Норрис. Думаю, ее заколдовал не человек.
Вот мы и на месте. Давайте поищем какие-нибудь следы, раз уж мы здесь, а Филч нет. Помните, тогда здесь на полу была вода. Интересно, откуда она взялась?
По-моему, отсюда. Давайте посмотрим.
Туда нельзя! Это туалет для девочек.
Ну и что? Он ведь не работает. Там живет Плакса Миртл. Собственно, из-за нее туалеты закрыли. Она постоянно устраивает истерики и затапливает все вокруг.
Ненавижу, когда меня обсуждают за моей спиной. А все-таки кто наследник Слизерина? Кому нужно, чтобы в школе оставались только чистокровные маги?
Разумеется, это Малфой. Помнишь, он назвал Гермиону грязнокровкой? Вот только как это доказать?
Очень просто. Надо проникнуть в гостиную Слизерина и спросить самого Малфоя. Но так, чтобы он принял нас за своих.
<laughs> Но это же невозможно.
Для этого нам понадобится оборотное зелье. Выпив его, можно превратиться в кого угодно. Мы превратим в Гарри в слизеринца, и никто даже не догадается, что это Гарри. Боюсь, два ингредиента, толченый рог двурога и тертую шкуру бумсланга, будет очень трудно достать. Гарри, принесешь мне этот рог?
А где его взять?
Кажется, он был в личных запасах Снегга. Я не уверена насчет шкуры бумсланга. Схожу в библиотеку, проверю.
Ага, коридор залит эктоплазмой. Сейчас повеселимся.
Ну ладно. Не буду затримувати, і так відео затягнулось довше, ніж я планував. Но сподіваюся, вам сподобалося. Підписуйтесь на мій канал. Рекомендуйте і своїм друзям, знайомим, можете навіть злейшим врагам, якщо хочете. До зустрічі!